Всім привіт, любі друзі! Ваш ранок, день чи вечір, залежно коли ви це дивитесь, з приємних новин. А саме, мінус 50% знижки на перше замовлення. Студентські, наукові, аспірантські, кандидатські, всі види студентських робіт, тексти на замовлення для бізнесу, особистих брендів тощо, тощо. Також, звісно ж, також SMM, маркетинг – це команда близько 400 спеціалістів. В маркетингу це анімації, сайти, чат-боти, ландшафтний дизайн, графічний дизайн, дизайнінтерєрів, дизайнсаду, реклама тощо, тощо. Саме SMM, маркетинг – це зрозуміло. Ось. Також, так, вибачаюсь, також у нас, крім цього всього зазначеного, ще для вас юридичні послуги, юридичні консультації, команда близько 20 професіоналів. Я лишу тут внизу сторінки, там сотні наших відгуків, наші кейси, міжнародні, всеукраїнські, зірки, публічні особи, тощо, тощо, в збережених сторіс дивіться, да, щоб більше знати про нас, як ми працюємо, ось з усіх всіх сфер. Я також і юристом працюю, і також можу і писати тексти на замовлення. Да, залежно, є і команда, можу щось робити я, але дотично до кожного замовлення завжди я. Я приймаю замовлення зараз, хоча бувають і менеджери, зараз я і менеджер, і можу виконувати. Також, що в нас ще є для вас з супер новин. Також супер новин для вас у нас можливість супер новин для вас у нас можливість замовити юридичні консультації, юридичні послуги, ось юридичний супровід в різних містах, офлайн, онлайн, наші спеціалісти є в різних містах. Ось також і онлайн також. Також є у нас проект, у мене особисто є проекти вже близько, оці, до речі, всі напрямки близько 10 років існують, да, в такому форматі, хоча є спеціалісти до 40 років досвіду також, там, да, тобто, от, але от в такому форматі існують таку десь приблизну кількість часу. Також я особисто веду різні види вже в записі курсів з різних сфер заробітку, тому що я дуже багато сфер перепробувала і тепер досягла певних результатів, десь продовжую, десь вже якби перейшла на інші рівні, на інші сфери, і дуже багато курсів з різних сфер заробітку є. Детальніше про них на сторінці профільних фол теж нижче залишу, купити вже зі знижкою, от, в збережених сторіс, і там також є сотні відгуків.
Ось, крім того, є різні покращення сфер життя, да, різні, скажімо, коуч, психологічні курси, так, як хочеш називай, тепер це називаю коуч психологічний, щоб було зрозуміліше слово, хоча не акцентую себе ні коучем, ні психологом, хоча в мене є і міжнародний коуч сертифікат, і підвищення кваліфікації психологічне, це все класно, але я себе належу просто до людини, да, яка щось нагадує людям, яка просто щось нагадує людям. Я не хочу себе якось називати, там, коуч, психолог, ні, ніякий ні не гуру, ні, я сама також в своєму шляху, але проходячи власний шлях, отримуючи багато життєвих уроків, також багато чого пробуючи, я дуже багато здобувала досвіду, працюючи з клієнтами і так далі, тому з авторами, з замовником, клієнтом, з усіма. От, і цим досвідом мені якби є чим поділитися, тому буду рада вас бачити на моїх ось такому костюмчику сьогодні, буду рада вас бачити на моїх цих різних речах. Крім того, також є зараз новий проект у мене – це леви бізнесу. Перший місяць повністю безкоштовний. Якщо ви починаючий бізнес чи процвітаючий бізнес, якщо ви хочете безкоштовну рекламу різних бізнесів, якщо ви хочете інтеграції, нетворкінг, заходи офлайн, онлайн, тобто поширення вас, піар, допомога людству, багато всього, то, будь ласка, приєднуйтесь, перший місяць безкоштовний і вже гарантую, що ми вас прорекламуємо як мінімум з 11 сторінок різних бізнесових. І на даний момент. От. І наступний місяць вже по бажанню, якщо ви хочете, 888 гривень – це одноразовий платіж за весь час існування якби бізнес-клубу. А якщо ви хочете приєднатися як людина, яка хоче чогось навчитися в леві бізнесу, у нас такий слоган «Люди як люди, як усі, але леви у своїй справі». Якщо ви хочете теж стати левом у чомусь, в чому вам не вистачає, ви можете приєднатися безкоштовно повністю до нас. Тому, будь ласка, пишіть. Ось з таких проєктів ще дуже багато різних, да, які в записі, ще десь, ще десь. Я ось зараз сконцентруюсь на цих, да, щоб вам було краще, зрозуміліше. От, і чекаю ваших смс. Ось. І детальніше тут все виставлю про нас, щоб ви детальніше почитали, так, сотні тисяч відгуків, щоб ви розуміли, як ми працюємо і так далі. От, щоб це не було просто пусті слова, нижче є посилання на наші сторіночки, і там ще більш глибше, детальніше про все написано. Чекаємо ваших смс.